Купили ми квартиру в червні місяці того року. Ось такого вигляду вона була. Нам залишили в ній все. З мебелью, із кухнею, газ-плитка. Ну, звісно, це років двадцять назад було. Ось такі були ремонти і така мебель, і все, але ж дивани, шкафи, два телевізори. То в нас була кухня, зала, то зараз балкон. Має квартира шістдесят три квадрата. Ось так ми собі переходили. Тут було просто все. Це йде вже е, спальня з шкафами, баян. <laughs> Там був і сахар, і закрутки, доріжки, все. Все полишали. Ось такою вигляду золочою вона йде. Далі в нас йде дитяча кімната. Також там були і книжки, і розукрашки, і фломастери, олівці. Далі йде у нас роздільний був санвузол. Ось такого зразка, ванна, стиральна машина залишилася, все. І ось такий маленький туалет. <laughs>